В одній з лікарень Дніпропетровщини готують до операції двадцятишестирічного Дмитра. На війні хлопець кілька місяців тримав оборону Бахмута, згодом поїхав у Мар'їнку, де й отримав поранення.
Касетний снаряд прилетів до моїх товаришів, і їх теж там посікло, не знаю точно що. І я якраз біг на помощь, і мене теж трошки посікло. Ну, як трошки, <laughs> якщо можна сказати трошки. Руки, ноги, трохи в ребрах є. Там ідуть гвоздики сантиметрів по три приблизно, такі на дротики чуть-чуть похожі. І оце чотири штуки. Один в коліні в лівому, два в лівій ягодиці і один між ребер де-то справа.
По завершенню лікування та реабілітації Дмитро планує повернутися на фронт. Знову воювати хоче і поранений тридцятидев'ятирічний Микола. Чоловік почав служити в З С У ще до війни на сході України, однак працював у штабі. Бойовий досвід має лише з початку повномасштабного вторгнення.
Був під Донецьком, отримав поранення в результаті скидання ВОГа з квадрокоптера, ну, оскільки в нас немає чим з ними боротися. Осколок в ногу, завдяки тому, що бігав навколо дерева, йому було важко то зробити, то мене і врятувало.
Діставати уламок Миколі лікарі не планують. Рана повинна сама загоїтися. Далі курс реабілітації. З осколковими пораненнями, каже лікар-хірург Дмитро, до них постійно привозять бійців. Однак зараз додалися і кульові поранення.
Ми з початку війни ще їх не бачили, були тільки осколкові поранення. А зараз вже є кульові, тобто це означає, що є вже ближній бій, тобто наші хлопці боронять нашу країну всіма способами. Найчастіше це вогнепальні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, а також черевної порожнини, плевральної порожнини. Можуть бути і множинні поранення, а також і переломи вогнепальні.
Найважча, за словами Дмитра, поєднана травма, яка потребує довгого лікування та реабілітації. Однак, незважаючи на важкість поранення, каже лікар, усі його пацієнти просять якомога швидше виписати їх, аби повернутися на фронт. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.